І так, Renault Duster, близько року, плюс-мінус місяць. Приїжджає машина, фонарик не включений, окей. Бачите, ніде не терти, трошки по кантиках. Тут в машині є пензлик мій, є мої тряпочки, бо це вже моя машина. Можна сказати, я з нею доглядаю, мені вигідно, щоб в цій машині було всій догляд. Бачите, рік часу, рік часу. Приїжджає машина, і вона просто, ну, могла би не приїжджати, вона чиста, на ній ні плямки. Ну, тут, бачите, в кантиках вже назбиралося. Але ні плямок, нічого. От, по ковроліну теж назбиралось. Але тут машина мною підготовлена, і тут все швидко, гарно миється. От так от все зазбирується за рік часу і миється зараз. Зараз помиється, освіжиться потолочок, всі стойки, всі гумочки, нічим гумки не натираються. І тому вони в прекрасному стані, вони гарно еластичні. Ну, то, що отут пластик, бачите, вигорів, вигорів. Там ззаді є, я, певно, і пропустив колись. Ось така от машинка, ось така машинка. В машині їздять діти, тому тут є щось, мусить бути. Бачите, сліди. Але нічого критичного, нічого критичного, нічого не натерто. Все правильно, з запахом автомобіля. О, тут щось є таке непонятне. Ну, це все помиється і все буде знов, буде знов кайфу, кайфувати. Тут у себе в багажнику теж, ну, трошки в плаці вже, бо машина районна, тут інколи щось і перевозять. Агресивне. Агресивне в плані не людей агресивних, а іменно агресивний якийсь груз. Типа строїтельний цемент, шпакльовка. Ну так, більш-менш. Без фонарика взагалі нічого не було видно. Казалося, що просто ідеально чистий салон. Тому так. Ну і от, друзі, Duster, ніби дешева тачка, але як вона виглядає? Чистенька, гарненька, всі резиночки, нічого не посивіло, бо ніяка хімка його не хаває. Е, о, дивіться, повністю нічим не натирається, все гарно. І пробіг цієї машини теж не такий маленький. Потолочок помився, чистенький, то від фонарика такі ореолічки йдуть, від світодіодів жовтих. Ой. Крісла постирались, вся пиль змилася річна. За рік часу вона не проникає глибоко, стирається дуже легко. Ну от, дивіться, все, можна їздити. Яка це ніби машина. Ну, от бачите, вже є потертість, але не нічого критичного. Нічого критичного. Все гарно, чисто, блищечо. Круто.
От так, після стірки я ще паски закручую, щоб вони сухі, але вони дуже плотні, щоб не затухли, бо вони ж скручуються в болвашку. І прошу клієнтів що так день поїздити або на вечір хоча б так витягувати їх. Ну, тут повний порядок, я кайфую від машини, неважно марка, важно, наскільки вона от доглядається, наскільки вона любиться. Ну і в такій машині, звісно, гостей буде приємніше зустріти, щоб, наприклад, було б це якийсь Infiniti чи Прадік в жопу грязний, все в поті. Хоч на шкірі, але коли та шкіра не, ну, потна, так що краще вже в такому дастері їхати. В общем, друзі, доглядаємо, ще раз нагадую, готуємо машину під сезон собі. От тут я зараз ще заберу. І кайфуємо, і кайфуємо.